В нашому місті живе багато талановитої молоді. І сьогодні ми мали нагоду познайомитись ближче з однією з них – чарівною, розумною та надзвичайно талановитою дівчиною. Анна Татарова вже більше 9 років займається бальними танцями, займається художньою гімнастикою, а також захоплюється вишивкою бісером. Тож ми поцікавились в Анни, як розпочався її шлях у світі танцю.
З 3 років я дуже любила танцювати, і колега мами сказала, чому б твоєї доньки не займатися танцями? І вона мене відвела на танці в 6 років.
Скажи, що для тебе найважче в танцювальному мистецтві?
Ну, дуже тяжко тренувати нові елементи. Для мене це досить таки важко, але мені допомагає моя тренерша, і завдяки неї я долаю такі труднощі.
Розкажи, що б ти порадила дітям, які хочуть займатися мистецтвом, але по якійсь причині бояться, що в них щось не вийде.
Боятися не треба, тому що це спорт, і тому у вас все вийде. Працюйте, незважаючи ні на що, ви сильні і все у ваших руках.
В своєму арсеналі Анна має понад 70 грамот і дипломів, близько 40 медалей та кубки, які стали символом її наполегливої праці. Частину своїх нагород вона принесла нам показати, тож ми вирішили дізнатись, яка нагорода для неї найдорожча.
Найдорожча для мене нагорода – це стипендія від обласного голови. Я до цього дуже довго йшла, і я дуже рада, що мала змогу отримати таку нагороду. І ті кошти, які я отримала, я витратила на творчість, на купівлю костюмів, і я дуже цьому рада.
Анна брала участь в багатьох конкурсах та фестивалях, та благодійний творчий фестиваль «Карпатська феєрія» для неї особливий.
Цього літа ми їздили на фестивалі в Карпати. Ці фестивалі тривали 3 дні поспіль. І для мене вони виявились дуже такі особливі, тому що я не тільки показала свою творчість, свої вміння глядачам, а й матеріально допомогла захисникам. І для мене це дуже так важливо. На цьому фестивалі ми організували символічну ходу в підтримку захисників ЗСУ, захисників Зміїного. І ми хотіли цією ходою показати, що ми їх підтримуємо, що ми їх любимо, і ми їх чекаємо цілими, живими і в мирній Україні.
Анна із захватом розповідає і про інше своє захоплення.
Окрім танців, я захоплююсь вишиванням бісером. Я вишиваю, мабуть, років 7. Мене навчила моя мама, тому що мама з тіткою вишивають бісером, вони вишили дуже гарні картини, і також це мене якби змотивувало, я хотіла також спробувати. Я попросила мою маму, щоб вона купила таку маленьку картину, щоб я спробувала вишити. Спочатку у мене не виходило, тому що я якби була маленькою, я була недосвідченою, але згодом, коли я набила руку, У мене вже виходили такі досить непогані картини. Мені подобається як і процес, так і результат. Наприклад, якщо я вишиваю, то я зможу заспокоїтися, особливо після тяжкого дня.
Досягати нових висот у спорті та творчості без мотивації дуже складно. У кожного є люди, які надихають його рухатись вперед. Анна поділилась з нами, хто є її найбільшою підтримкою.
Найбільш надихає мене це спочатку моя родина, особливо моя мама. Вона допомагає мені у всьому, вона мені дає поради, вона робить так, щоб я змотивувалася і знайшла собі стимул на те, щоб працювати далі і продовжувати свою творчість. Також я дуже вдячна своїм тренерам, тому що вони виховали у мені таку, знаєте, спортивну, таку сильну спортсменку. І за це я їм дуже вдячна, тому що вони майстери своєї справи. Також я вдячна своєму партнеру, тому що він танцює зі мною більше 7 років. І він також мене і підтримує, і допомагає мені у всьому, тому що якщо ти танцюєш сама, це якось не те. А якщо ти танцюєш в парі, то це і підтримка, і допомога, і я за це дуже йому вдячна.
Кожна талановита людина має свої мрії. Ми запитали Анну, про що ж мріє вона.
Я мрію, щоб батьки кожен день раділи моїм досягненням. Також, можливо, я мрію, щоб продовжувати свою справу, своє хобі і надихатися з кожним днем.
Анна Татарова – яскравий приклад того, як наполегливість, талант та любов до своєї справи допомагають досягти значних успіхів. Тож ми бажаємо їй натхнення та нових перемог. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.